От, а щастя, оце ти ще питав за щастя, да? Щастя – це інше трошки поняття, але воно теж, якщо ми будемо його розбирати, як ми кажемо слово, по поверхах, ну, потрошечки йти, да? То щастя, воно йде від слова частина. З частиною. Да? Тобто ти можеш бути з частиною щасливим. Да? І щастя може бути невеличке, коли тобі даються цукерочка, і твоє щастя – це там частина хлібчика, чи частина цукерочки, чи частина великого транша в 100 тисяч доларів, тобі там десятку дали, да, і ти вже щасливий, тому що в тебе є частина якогось великого проєкту. Да? То для людини щастя воно буде не таке, як для життя, розумієш? Тому що вона буде сполучатися не з грошима і від них отримувати відчуття щастя, а, наприклад, з родиною, родом, народом. Відчуваючи себе частиною великої родини, от в мене велика родина, я як людина, я дуже щасливий. Я тільки згадую, що в мене є дітки, в мене є дружина, які ми там можемо поїхати на велосипедах влітку, або зараз взимку піти грати в сніжки. І я щасливий не тому, що в мене там гроші або щось, бо в мене є цінність моєї родини. І в мене, ну, і я є часткою її, і ця частина, ну, такого великого процесу, ну, вона зі мною дотична. Тобто щастя – це відчуття дотичності з якоюсь частиною Всевишнього. Так зрозуміло поясню? Ну, це якщо брати по різних, ну, по традиції народній, то по казочці, да? Єдине, що якщо ти на рівні житті, то тебе щастя буде, якщо ти отримаєш ту частину Творця, яка в матеріальному світі, то через гроші. Ну, гроші самі хороші, тому що це як вода, да? Вони можуть перетворитися і в будь-що завгодно. Да? Тобто ти можеш купити собі буряк, землю, поїсти, там, одяг. Ну, вони такі ніби дають змогу щось, ну, ще й вибирати. Да? А навпаки, якщо тобі навіть квартиру подарять або машину, ти теж будеш щасливий на рівні життя. Да? А на рівні людини ти щасливий, коли ти отримаєш якісь знання, коли ти, не знаю, там, ну, бачиш очі людини, коли ти можеш любити, да? Ти є частиною вже, ну, такої більш тонкої духовної частини Всевишнього. Да? Але, ну, ти є частиною Бога, і ти з іншою його частиною знаходишся в спілкуванні, в поєднанні, і це дає тобі відчуття щастя. Тому щастя матеріальне, воно більш, ну, приходяще таке, да? То воно більш ситуативне або більш коротке, бо не можна радіти новій квартирі, ну, там дуже довго. От людині поруч, яку любиш, ти можеш радіти з нею, бути поруч все життя, бути щасливим. А в хаті, ну, місяць, два, три, ну, півроку ти будеш щасливий в новій машині або новій квартирі.